Олександр Савоченко, журналіст. Він на війні був з першого дня, розповідала мати захисника. Говорив, що в Бучі, а сам воював між Черніговом і Ніжином. Про те, що їхній син пішов на фронт, батьки журналіста Олександра Савоченка дізнались лише після його загибелі. На початку повномасштабного вторгнення він сказав родині, що їздитиме у відрядження та виконуватиме редакційні завдання. Насправді ж Олександр вирішив захищати Україну зі зброєю в руках. До війни Олександр Савоченко працював журналістом на СТБ, потім в інформаційному агентстві «Франс Прес», пізніше на Суспільному. Робив аналітичні сюжети про економіку та політику. Загинув у липні у боях під Бахмутом.
Ну, Сашко просто неймовірна людина, він працьовитий, дуже відповідальний, він найкращий друг, на нього завжди можна покластися. І я спеціально не кажу «був», бо він для мене завжди є, був і буде. Фактично, от зараз навіть в моїх думках він просто кудись поїхав у відрядження по роботі. Ну, в Сашкові найбільше цінував те, що він був от справжньою людиною, без всяких там приколів, без всяких хитрощів. На нього завжди можна було покластися, і він дуже добра, чуйна людина, завжди допоможе, завжди підтримає. Сашко дуже скромна людина, він ніколи там не хвалився, не вихвалявся чимось. Напевно, він пишався своєю родиною, пишався своєю роботою, пишався своєю країною, тому, в принципі, він, власне, і пішов на війну. Я шкодую про те, що так сталося, про те, що, може, ми не так часто зустрічалися, хотілося б, бо там робота, якісь життєві негаразди, і зараз розумієш, що багато речей є просто дрібниці. Ну, мабуть, найбільше шкода навіть не відносно мене, а взагалі, що він не побачив своєї доньки, яка народилась недавно. Ну, по той інформації, яка в нас була з наших джерел, що начебто вони попали під обстріл і їхню машину розстріляли. А фактично їх з цієї машини так і не дістали, бо це під Бахмутом, там досі тривають бої, такої можливості нема. Тому десь глибоко в душі всі сподіваються, що раптом він живий, і його забрали в полон. Ну, тобто він по документах, я наскільки я розумію, він числиться пропавшим безвісти. І я дуже сподіваюся, що Сашко все-таки вижив, і що він десь в полоні, і вдасться його повернути. І що він з'явиться перед нами живий, здоровий, і ми всі будемо радіти, що він повернувся.